Він боронить Україну із початку повномасштабного вторгнення і до коханої дружини приїздить лишень на короткі відпустки. Військове керівництво та побратими відпустили захисника Дениса Щоколова із фронту і на партнерські пологи. Чоловік бачив, як народилася його перша донечка Варвара. А також разом із побратимами приїхав забирати дружину та новонароджену дитинку додому. На радісні події були присутніми і наші колеги.
Новоспечений тато, лучанин Денис Щолоков, зізнається, хоч вагітність дружини і була запланованою, про те, що в нього буде дитина, дізнався вже на передовій. Проте повністю відчув радість батьківства вже коли побачив народження донечки на власні очі.
Мої командири це прям такі з розумінням віднеслися, дали мені змогу побути разом з родиною в цей такий найважливіший період. Я завжди жив в такій парадигмі, що я ніколи не прийду на пологи своєї дитини, бо в мене завжди я собі думав, що я щось таке побачу, що мене зможе відвернути. Але видно, на то є якісь вищі сили, які чітко підсказали мені правильну позицію знаходження на родах для того, щоб я міг бути правильною підтримкою опорою для своєї дружини і щоб їй було легше. Реакція в мене була, коли я тримав її за руку, і вона з'явилася на світло, і перші крики, тоді була реакція. А реакція на тест в мене і не було.
Новонароджену дівчинку, що з'явилась на світ із вагою три кілограми двісті дев'яносто грамів і зростом п'ятдесят два сантиметри, щасливі батьки вже назвали Варварою.
Ми назвали Варварою, а потім тільки подивилися в календарі, що по, ну, виходить вже по старому стилю сімнадцятого грудня в неї було День Ангела, а вона народилася п'ятнадцятого.
Таке, Варвара. Да, та да.
Тобто ми вирішили, що це просто доля і, і все. І це вже була Варвара.
В тому є сенс свій особистий, скажімо так.
Да.
Дружина Дениса Юлія ділиться: виношувати дитинку, коли чоловік боронить Україну, непросто. Втім, кохання переможе все.
Бо ти не знаєш, що буде завтра. Ти не, ти не знаєш, де, де я буду завтра, де завтра буде чоловік, куди його можуть відправити, куди він може поїхати. Було, але, як я вже говорила, любов переможе все, любов переможе всі негаразди, тому ну, я просто, в мене не було сумнівів в тому, що там через те, що він військовослужбовець, що якісь там, що я не можу там з ним не зустрічатись, не одружитись, дитину народити.
Бубочка моя. Ну, це тільки сильна дівчина може.
Ні, да, це, це просто любов, кохання і саме головніше.
Ну.
На виписку донечки побратима з вітаннями та подарунками приїхали і військовослужбовці.
Сьогодні тут з ініціативи командира військової частини для того, щоб привітати нашого підлеглого з народженням донечки.
Ми робимо так завжди, коли є можливість. Хочу сказати, що велику приділяє увагу командування військової частини тому, щоб по можливості надати таку, ну, сприяти всіляко для того, щоб бути рідними, з рідними близько завжди. От, ми спеціально спланували таким чином, щоб можна було офіцера вирвати з району бойових дій, щоб він тут зустрів народження дитини і, відповідно, пішов у відпустку.
Пологи приймала завідувачка пологового відділення Вікторія Костюк. Каже, вони пройшли без ускладнень.
Приємно бачити, що наша родина приймала участь, і тато був дуже щасливий, відразу приїхав на пологи до мами, як тільки ми встановили регуля... повідомили про встановлення регулярної родової діяльності. Хочу відмітити, що тато приймав активну участь, підтримував дружину у всьому процесі. І направду, так як він казав, оті перші хвилини, перші крики дитини, це треба було бачити, оце безмежне щастя, коли тато побачив свою новонароджену дівчинку і дав, мав можливість поцілувати маму і, і, і дочку.
І від початку повномасштабної війни у Волинському обласному перинатальному центрі народилось вже чимало діток саме у родинах наших захисників. Загалом цього року тут з'явилось на світ близько трьох тисяч малят. Ми бажаємо маленькій Варварі щасливої долі у вільній і мирній Україні, а її батькам знову повернутись у перинатальний центр за братиком дівчинці. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.